Друзі, ми з України, і ми продовжуємо вивчати Північну Америку. І згідно плану характеристики материка, тема нашого сьогоднішнього уроку – тектонічні структури, рельєф і корисні копалини Північної Америки. Почнемо традиційно, як ми починаємо з тектонічної будови. Для цього нам знадобиться ось така тектонічна карта Північної Америки. З аналогічними картами ви вже знайомилися. І так, найдавніші ділянки земної поверхні півні... належать до так званої північноамериканської платформи, тобто в основі материка лежить північноамериканська платформа, і це вже нас наштовхує на думку про те, що рельєф материка рівнинний, оскільки платформам рельєф відповідають рівнини, нагадую. На північному сході материка, на північному сході платформи давні кристалічні породи виходять на поверхню і утворюють те, що ми називаємо канадським щитом. Оця червона така велика пляма – це канадський щит. Далі на південь фундамент платформи йде на значну глибину, і на ньому лежать різні за потужністю шари осадових порід, тобто оця вся частина, так, порід континентального і морського походження. У палеозойській ері на півдні материка розпочалося формування фундаменту молодої платформи, а інтенсивні рухи земної кори сприяли утворенню областей складчастості уже на сході. Внаслідок зіткнення північноамериканської з тихоокеанською літосферною плитою в мезозої відбулося стискання західних окраїн материка, яке супроводжувалося активним вулканізмом, підняттям території, і це призвело до виникнення величезної складчастої споруди, складчастої області, яка має середній вік. Далі. Тепер перейдемо безпосередньо до рельєфу. Якщо ми подивимось на профіль материка, профіль території материка, то ми побачимо, що в рельєфі переважають дійсно рівнини. Так, переважно е, центральні частини материка – це рівнинні простори, а на заході і на сході у нас гірські хребти. Е, в Північній Америці гори, як і в Південній Америці, простягаються з півночі на південь і тяжіють до узбережжя океанів. Такі особливості рельєфу материка, звичайно, зумовлені будовою земної кори, яку ми розглянули перед цим. Почнемо з рівнин. І так, на території Північної Америки дуже багато рівнин. По-перше, це Лаврентійська височина, ось вона. Далі, це у нас центральні рівнини. Далі, великі рівнини, примексиканська низовина і приатлантична низовина. Це найбільш рівнинні форми рельєфу, які виділяють на території материка. Взагалі, забудовою поверхні на материку виділяють три частини: північну та центральну зайняті рівнинами та західну зайняту горами. Рівнини материка ясно сформувалися в межах давньої північноамериканської платформи.
яка, як вам нагадую, охоплює канадський кристалічний щит і, власне, плиту. Північна частина рівнин розміщена в межах канадського кристалічного щита. Південніше розміщені так звані центральні рівнини. Ось ми можемо бачити фотографію центральних рівнин, які мають висоти до п'ятисот метрів. Тут фундамент платформи покритий товщами осадових порід. Північна частина материка до приблизно сорок другого градуса північної широти декілька разів зазнавала зледеніння, і ці льодовики залишили наноси тут з глини і з каменю. На південь від межі обледеніння поверхня центральних рівнин вкрита лесом і піском. Далі. На захід від центральних рівнин уздовж кордильєр широкою смугою більш як на чотири тисячі кілометрів простягаються так звані великі рівнини, які, висоти яких подекуди сягають приблизно півтори тисячі метрів. Вони утворилися в західній частині, в західній частині платформи, яка зазнала підняття під час утворення скелястих гір. Великі рівнини утворені потужними морськими і континентальними відкладами, і е, річки, які стікають із гір, порізали цю рівнину глибокими долинами. Далі. Далі на південь, це на півдні центральні рівнини переходять у низовини, це Міссісіпська та, Мекрик-, та Мексика, примексиканська низовини, які створені річковими наносами. Ось на цьому малюнку ми можемо побачити перехід, да, центральних рівнин. Якраз там на дальньому фоні видно уже е, Міссісіпську низовину. Будемо рухатися далі. Тепер поговоримо про гірські системи. Найбільшими горами в межах е, Пів-, Північної Америки є, в першу чергу, це кордильєри. Подивіться, будь ласка, ось вони. Далі Аппалачі на сході і скелясті гори. Кордильєри, Аппалачі, скелясті гори. Почнемо з Аппалачів. На сході, в межах області давньої складчастості, виникли Аппалачі. Це невисокі гори, які піднімаються трохи вище двох тисяч метрів. Ці гори, як бачимо на малюнку, мають пологі схили, округлі такі вершини і широкі міжгірські долини. Це чітко видно на малюнку. Аппалачі – це старі гори, вони невисокі. Їхнє відкриття почалося ще в шістнадцятому столітті, коли до південно-східного підніжжя дійшов, дійшов, вийшов іспанський конкістадор Ернандо де Сото. Саме йому належить і відкриття Аппалачів. Аппалачі складаються з повздовжніх хребтів, які під впливом зовнішніх сил зруйнувались і нині мають е, злагоджені такі куполоподібні форми, чим дуже нагадують наші українські Карпати. Найвища е, точка Аппалачів – це гора Мітчелл, яка має висоту дві тисячі тридцять сім метрів. Ось на цьому малюнку ви можете бачити найвищу точку Аппалачів. В Аппалачах також знаходиться найдовша в світі карстова печера, яка називається Флінт Мамонтова, довжина якої п'ятсот шістдесят три кілометри. На даному малюнку ви бач-, можете бачити вхід у Мамонтову печеру.
Уздовж західного узбережжя більш як на дев'ять тисяч кілометрів простяглися надзвичайно красиві гори Кордильєри. Ось на цьому слайді ви можете бачити фотографії гір Кордильєр. Вони розчленовані, по-перше, глибокими річковими долинами, які <clears throat> називаються каньйонами. Глибокі западини тут чергуються з високими хребтами і вулканами. У північній частині Кордильєр знаходиться найвища точка Кордильєр і всієї Північної Америки – це гора Маккінлі, висота якої більше шести кілометрів. Вона весь рік укрита снігами і льодовиками через значну висоту. Деякі льодовики в цій частині Кордильєр зсуваються з гір у море. Кордильєри – це гори, які мають середній вік, тобто вони утворилися в період мезозою внаслідок стику двох літосферних плит. Значить, в результаті зіткнення Тихоокеанської і Північноамериканської плити тут виникли так звані тектонічні розломи. Ці розломи починаються ще на океанічному дні і подекуди навіть виходять на суходіл. Рухи земної кори, які продовжуються сьогодні, призводять до сильних землетрусів і виверження вулканів, які часто приносять багато лиха людям. У внутрішніх частинах Кордильєр дуже багато плато і нагір'я, які розчленовані такими <coughs> глибокими річковими долинами, які називаються каньйони. Ось на цьому малюнку ви можете бачити приклад каньйона. Глибока річкова долина, яка розбиває, розчленовує плато і нагір'я. І, звичайно, коли ми говоримо про Північну Америку, маємо сказати про Великий каньйон. Великий каньйон Великої річки, Великий каньйон Колорадо. Великий каньйон – це одна з найглибших річкових долин у світі. Понад десять мільйонів років тому, внаслідок рухів земної кори, частина суходолу тут почала підніматися, і річка Колорадо, яка протікала ще раніше, стала посилено розмивати свою долину. У товщі вапняків, пісковиків і сланців вона виробила гігантський каньйон, велику долину, яка має довжину понад триста кілометрів і глибину майже два кілометри, тисяча вісімсот метрів. Схили цього каньйона, як ви бачите на малюнку, круті і верти-, практично вертикальні. Розміщені вони уступами різноманітної форми. Ось, будь ласка, фотографія Великого каньйону Колорадо, якого часто називають восьме чудо світу. Далі. Між хребтів Кордильєр <clears throat> розташоване так зване Єлоустонське вулканічне плато, одне із природних чудес Північної Америки. Саме на його території у тисяча вісімсот сімдесят першому році було створено перший у світі національний парк – Єлоустонський природний національний парк. В цьому парку діє більше як двісті гейзерів, таких як ви бачите на малюнку, термальні джерела та грязьові вулкани. Відомі у парку й гарячі озера, в яких живуть водорості, які підфарбовують воду у різні кольори – зелений, рожевий, оранжевий і жовтий. Подивіться, як це виглядає. Ось на цьому слайді видно це дійсно чудо природи.
Говорячи про корисні копалини Північної Америки, треба сказати, що материк дуже багатий на корисні копалини, і родовища їх тісно пов'язані з тектонічною будовою материка. На півночі материка, де неглибоко залягають магматичні і метаморфічні гірські породи, розміщені одні з найбільших в світі покладів руд металів. Тут можна зустріти поклади залізних руд, нікелевих руд, мідних руд, урану, молібдену. У потужній товщі осадових порід центральних рівнин поширені родовища кам'яного вугілля, на примексиканській низовині значні поклади нафти і природного газу. Їх, до речі, добувають на суходолі та з дна Мексиканської затоки. Великі запаси кам'яного вугілля також зосереджені у міжгірських улоговинах Аппалачів, а кордильєри, які характеризуються строкатою геологічною будовою, багаті рудними корисними копалинами як магматичного, так і осадового походження. Тут є руди кольорових металів, також родовища ртуті, золота, поклади нафти та кам'яного вугілля. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з вами з особливостями тектонічної будови, рельєфу та закономірностями поширення корисних копалин материка Північна Америка. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.